В ніч на 18 листопада росіяни здійснили масовану шахедну атаку на Дніпро. Армія РФ запустила майже півсотні дронів по різним районам міста. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо. Сталася масштабна пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено дах і перекриття. На щастя, ніхто не постраждав. ДСНСники продовжують розбирати завали на місці. У цьому ж приміщенні розташовувалася кіностудія. Цей контрабас, який символічно відповідає назві студії, єдине, що вціліло від великого знімального павільйону, розповідає Олександра. Вони із чоловіком понад 7 років працювали над цим проєктом. Цього дня на навчання у кіношколу мали прийти близько 60 дітей.
А так зовсім нічого не залишилось. Нічого, ні до документів. Нічого. Все знищилось. За одну ніч.
Скажіть, будь ласка, ви там всередині були?
Да, там все провалилось. У нас великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що навіть не знати. Дирка. <laughs> Там типу дирка.
За наявною наразі інформацією обійшлося без жертв, проте є двоє постраждалих – 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Відомо про пошкодження 7 будинків навколо епіцентру влучання. Вибито під 1000 вікон, зруйновано 2 дахи. Пані Ольга показує руйнування у кімнаті, де увечері вони з 5-річним онуком мали лягати спати.
Значить, окно повністю, ми його вже воно.
А це воно повністю вилетіло.
Да, ні, ну ми його вибили вже успіли. Оце так, да.
Там уламки були, ви їх вибили.
Да, уламки ми вже прибрали ще.
Угу.
Бо дитинка маленька, ми.
А хто тут спав взагалі?
Хто тут спав, ми з ребенком собирались тільки спати, тому що було 23:00. Ну, безопаснее оказалась та половина частина якраз. Якраз я хотіла його туди, вроді би, і ми тільки я почула гуркіт машини, типа. Ну, я хотіла до того, а воно вже раз і почало отут уже бахати. І я схватила дитинку тоді і в підвал бігом, ми прям босиком. Нам було дуже страшно. Особливо дитинка боялася. Я її укрила отак дуже одіялом, успокаювала.
Ігор із дружиною та стареньким татом від вибухів ховалися у коридорі. У їхній квартирі вилетіли вікна на кухні та у спальній кімнаті.
Страшно.
Страшно, боляче, прикро дуже, вилетіли всі вікна, усе скло. У нас лопнула труба газова у дворі. Була ймовірність, що вибухне. Дідусь старенький, його довелося майже на руках виносити на двір, ну а потім рятувати кішку. Немає ні опалення, ні гарячої води, все дуже складно. Але ж штаби працюють. Ми зараз йдемо отримувати ОСБ, забиватимемо вікна.
Від ранку на місці благодійні організації роздавали матеріали для закриття вікон, поліція приймала заявки про пошкодження майна, комунальні служби усували наслідки атаки, а рятувальники розбирали завали.
Гуманітарна місія «Проліска» працює з самого ранку, надає допомогу від УКБ ООН у вигляді ОСБ-листів, прозорої плівки та пластикового брезенту. Також надається допомога у психологів, психологічні консультації та консультації у сфері захисту.
Внаслідок нічної російської атаки постраждав і молодіжний медіа-центр. Приміщення вибило вікна, пошкодило майже все обладнання, необхідне для роботи центру. Лише півроку тому тут завершили ремонт після попереднього прильоту, а тепер відновлювати простір доведеться знову.
Сьогодні мій день народження, повинні були зібратися з командою на тортик, на посиділки, обсудити якісь наші нагальні питання. Кожен вівторок ми збираємося нашою командою, десь там 30 людей приходить, десь 20, коли у кого як виходить, всі інші онлайн. А ось, але тепер виходить, що будемо збиратись на толоку, відновлювати наше приміщення, на жаль.
Також удари РФ пошкодили транспортне та приватне підприємства, адмінбудівлю, СТО, магазини та кіоски, заклад громадського харчування.
Комунальники також зараз будуть вирішувати питання щодо відновлення газопостачання. По деяким будинкам також припинено, ми бачили руйнації в газопроводі. Також є припинення теплопостачання цього району біля 6-7 будинків. Також котельня, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на другій локації. І ми також будемо робити все для того, щоб вже на ніч відновити теплопостачання по тим будинкам, де у нас порушено.
Поки рятувальники розбирають завали, а містяни оговтуються від нічного удару, Дніпро щоразу доводить одне – жодної ракети не вистачить, щоб зламати бажання жити, працювати і відновлювати рідне місто. Анастасія Васько, Павло Черненко, ДніпроTV.